Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитеся «Акценти». Новорічні свята вже стартували. У багатьох вдома з'явилися ялинки, гірлянди та інші святкові атрибути, які створюють нам атмосферу і відповідний настрій. Однак і новорічні свята, і опалювальний сезон, особливо через складну ситуацію з електропостачанням, характеризуються підвищенням ризиків виникнення надзвичайних ситуацій. А дуже хочеться, щоб цей період для нас усіх пройшов безпечніше. Сьогодні в нашій студії гості, яка професійно знається на безпеці, це Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С в Запорізькій області. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Я вже зазначила, що новорічні святкування – це період потенційних небезпек. Які основні ризики, пов'язані саме з новорічними святами, ви б могли виділити? Чи є статистика, яка б демонструвала зростання таких випадків у цей період?
Ви знаєте, річна статистика всіх небезпек – це перш за все відповідно сезону. І зимовий період, він має свої певні ризики, які люди таким чи іншим методом самі собі провокують. Крім того, що виникають постійно пожежі, це ризик для житла в зимовий період, тому що опалювальний сезон триває. Це можливі переохолодження, тому що на вулиці клімат, погода міняється, коливання йдуть і треба слідкувати за цим. Це правила поведінки на водних об'єктах в зимовий період, тому що попереду свято водохрещі, а іще і рибалки, які будь-за що повинні піти і свій адреналін залишити на березі річки. Тому все це складає той комплекс небезпек, які люди можуть накликати на свою голову. І сьогодні саме ми зустрічаємося для того, аби упередити, спрацювати на упередження. Якщо подивитися на статистику цього року, то рятувальники за сигналом тривога виїжджали майже десять тисяч разів в цьому році. Із них половина, чотири з половиною тисячі – це ліквідована пожеж тільки на підконтрольній території Запорізької області. Дуже багато пожеж виникає в житловому секторі. Багато пожеж, а саме шістсот двадцять, ми ліквідували в результаті ворожих обстрілів. Тому цифри такі серйозні, і люди повинні постійно пам'ятати про те, що крім потенційних ризиків на підконтрольній території, іще не спить наш ворог, який постійно намагається завдати шкоди життю і здоров'ю громадян не лише Запорізької області, а всієї України. І це тягне за собою ще більше ризики. Тому ми закликаємо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги навіть в новорічну ніч, тому що ви бачите, наскільки жорстоко обстрілюється на сьогоднішній день не лише Запорізька область, прифронтові міста Запорізької області, що відбувалося нещодавно в Дніпропетровській області, саме в різдвяний вечір. Тому нам необхідно пам'ятати про те, що власна безпека у власних руках. І якщо поруч немає укриття, то хоча б примітивні, елементарні дві стіночки, і люди повинні про це пам'ятати.
На жаль, це єдине, що ми можемо зараз в цій ситуації зробити, аби себе убезпечити. Якщо ми говоримо про обстріли ворожі, які не залежать від нас, ми не можемо на це повпливати. Але більшість пожеж, я так розумію, все ж таки стосувалася не обстрілів. З чотирьох з половиною тисячі шістсот двадцять були за обстрілами, а решта це були побутові.
Решта це були різноманітні пожежі в залежності від періоду року, від сезону.
Угу.
Велику кількість в цьому році склали пожежі на відкритих територіях. Дуже спекотне було літо, і рятувальники майже щодня в різних місцях ліквідовували загорання на відкритих територіях.
Угу.
Примусово це була плавнева частина острова Хортиця. Найспекотніший день це був сімнадцяте липня, коли вогнем була охоплена територія в сто п'ять гектарів. І складності в ліквідації цієї пожежі полягали в тому, що не доїде туди звичайний аварійно-рятувальний пожежний транспорт. Нам доводилося особовий склад перевозити на плавзасобах в плавневу частину і використовувати для ліквідації пожеж підручні засоби, такі як хлопавки, ранцеві вогнегасники, мотопомпи, які забрали воду безпосередньо з річки Дніпро. А це теж неабиякі складнощі, тому що берега обміліли, і для того, щоб вона ефективно працювала, треба було шукати місце для забору води. Але ж, тим не менш, рятувальники впоралися з такою непростою задачею, і навіть на одній з пожеж в плавневій частині врятували двох маленьких косуль. Дорослі, мабуть, косулі злякалися вогню і побігли, а дітлахи залишилися у зоні вогню, і рятувальники, коли їх виявили, надали першу допомогу і таким чином врятували.
Ну, е, зараз, я так розумію, трішки можна видихнути, принаймні з пожежами на відкритих територіях. Не сезон.
Не сезон, да. Зараз всі пожежі переїхали в житловий сектор.
Зараз більше...
І з початку опалювального сезону ми вже маємо близько триста пожеж саме в житловому секторі.
Угу.
Погодьтеся, півтора місяця ми тільки обігріваємо своє житло, а вже така кількість пожеж.
У нас, до речі, є відео е, ваше.
Пожежа дев'ятиповерхівці.
Да, пожежа в квартирі. Пожежа в квартирі дуже часто останнім часом стала термічне розкладання їжі, причина пожежі така популярна, тому що залишають без догляду на печі, на газовій, на електропечі залишають без догляду свої каструлі, приготування їжі безконтрольно.
На вогні залишають?
Да, залишають на вогні, на маленькому вогні. Люди зморені, люди емоційно виснажені, і тому навіть літні люди, прилягла бабуся, заснула, все.
Виснажені.
Каструля собі горить, димить, і таким чином нещодавно був один випадок, коли нам довелося рятувати літню жінку, в якої сталося підгорання їжі на плиті, і рятувальники її винесли на свіже повітря і передали медикам.
Раніше ви говорили про це на свята, зокрема, холодець згадували, що залишають надовго, а зараз вже бачимо, що це і до свят трапляється.
В жодному, в жодному випадку, да, от зараз господарки будуть великий час проводити на кухні, тому е, такі ефективні поради, які можна їм дати, це, по-перше, не перевантажувати електромережу, не вмикати одночасно всі електроприбори, які є в, на вашій кухні для приготування їжі, це і міксера, мікрохвильовки, аерогрілі, мультипечі, все, що тільки можна, да, одночасно хочеться швидко приготувати, а потім святкувати. Але так не можна, тому що, враховуючи постійні відключення світла, може бути перенавантаження, коротке замикання в мережі і тим самим завдасть шкоду, перш за все, вашому помешканню і, не дай Боже, вашому здоров'ю.
Отже, як показує практика і статистика, що в першу чергу небезпеки стосуються виникнення пожеж, і у нас є ще потенційні ризики, які виникають під час новорічних свят, бо це прикраси, прикраси в вигляді гірлянд, це ялинки, які встановлюють вдома. І я пам'ятаю, що рятувальники якось проводили дослід і журналістам показували, за який час згорає ялинка.
Ялинка згорає дуже швидко, а однокімнатна квартира може згоріти за шість хвилин. Наш науково-дослідний інститут розробляв навіть цілий навчальний фільм, де поступово на кожній секунді відстежувалося, на кожній хвилині, як розвивається пожежа в закритому приміщенні. Все залежить від загрузки меблями, захаращення квартири і таке інше. Але ж за, на п'ятій хвилині вибухає кінескоп телевізора, ну, в кого ще старі телевізори з кінескопом, це зараз вже модні смарти, але ж вони просто розплавляться, да.
Просто розплавляться.
А кінескоп вибухає на п'ятій хвилині.
Тому тут необхідно також слідкувати, не залишати всю цю техніку, особливо в новорічну ніч, увімкненою, тому що будь-які неприємні моменти можуть зіпсувати свято. Що стосується ялинки, є люди, які вже її встановили на Різдво, а деякі ще й на початку місяця на Миколайчика встановлювали. Але ж є ті, хто ще не встиг придбати ялинку, тому такі поради, я думаю, що будуть в нагоді. Якщо ви вибираєте штучну ялинку, обов'язково перевіряйте сертифікат, щоб вона була з негорючих матеріалів або щоб на ній була відповідна обробка і захищалась ялинка від вогню. Якщо ви обираєте лісову красуню, тобто живу ялинку,
Ялинка і сосна, вони однаково горять, чи ні?
однаково, якщо вона постоїть деякий час в будинку і не буде відповідно там підживлюватися, збризкуватися водою, щоб вона не пересихала, то суха ялинка може спалахнути як порох. Враховуючи те, що там коротке замикання в гірлянді може статися, якась провокація, або бенгальський вогонь іскра впаде, або є такі індивідууми, які навіть свічки з відкритим вогнем встановлюють поруч з ялинками. Всі ці моменти робити просто безглуздо. В жодному випадку не можна. Не можна ялинку встановлювати на шляхах евакуації. Будь-яка ситуація може виникнути нештатно в квартирі, що прийдеться швидко її покидати, в тому числі і обстріли, да, і необхідно швидко прослідувати в укриття або покинути взагалі будинок, ну, то ялинка не повинна стояти на шляхах евакуації.
В тому числі і обстріли.
Місце для неї необхідно обирати так, щоб вона не стояла поруч з батареєю або з якимось випромінюванням енергії.
А батарея теж може ялинку запалити?
Батарея не може запалити ялинку, вона її підсушує, вона її підсушує, да.
Вона її сушити буде. Ага.
І це також є дуже небезпечно. Камін не можна ставити поруч з ялинкою, слідкувати за домашнім обігрівачі, да.
Обігрівачі.
Слідкувати за домашніми тваринами необхідно, тому що вони можуть запригнути на ялинку, особливо коти полюбляють таку забавку. Вона може впасти, якщо буде поруч камін, то відповідно це вже ступінь ризику. Тому ялинку встановлювати на стійкій основі подалі від батареї і будь-яких джерел випромінювання енергії.
Вона стояла міцно, трималася.
Міцно, да.
Ну, я так зрозуміла, що штучна більш безпечніша, ніж жива ялинка вдома.
Але ж, да, штучна більш безпечніша, але ж Вона ж не така красива і від неї немає того лісового аромату, який хочеться відчути.
Ну, тут вже кожен вибирає так на свій смак, як, як встановлювати. А, ну і не треба забувати, що і цей рік, і минулий він пов'язаний з складною ситуацією в енергосистемі. Є графіки відключень, то вони є у нас, то їх немає. Ну, це теж ми не можемо прогнозувати. Ем, Запоріжжя обленерго постійно просить не перевантажувати мережу. От новорічні прикраси, якщо про них говорити, знаєте, і будинки прикрашають цілі гірляндами, ну і ялинку, звісно, і вдома чіпляють. Наскільки це може перевантажити, на вашу думку, електромережу? І взагалі, як правильно використовувати такі аксесуари, якщо так можна назвати, в умовах вимкнення світла? Атрибути.
Ну, перш за все, я б не рекомендувала прикрашати будинки, вуличні ялинки, тому що у разі відключення світла може бути перенавантаження мережі і, знову ж таки, коротке замикання. Це люди свідомо наражають себе і своє житло на всі ті ризики, про які ми говорили раніше. Що стосується прикрашання ялинок гірляндами, то гірлянду після довгого зберігання десь у шафці весь період від Нового року до Нового року необхідно перевірити на щільність, щоб не було оголених дротів, тому що все це може призвести до короткого замикання. І будь-яка іскра може спровокувати пожежу в будинку. Далі, ялинку, як ми вже казали, можна прикрашати гірляндами. Зараз є нові види гірлянд на батарейках, безконтактні, тому вони більш безпечні, ніж ті, що від електромережі. Дуже багато різноманітних іграшок цікавих на сьогодні придумали і є, але ж обов'язково уважно дивіться, чи сертифіковані вони, чи ні, тому що все це потенційні небезпеки, приховані потенційні небезпеки.
Ну і я згадала про відключення світла. Все ж таки, якщо у нас є гірлянда, ялинка світиться, світло вимкнули, лягли спати, забули.
Були, і все, і це може, потім дали світло, а не дай Бог перенавантаження в мережі, от і провокація на коротке замикання.
Свічки як елемент декору під час свят. Альтернативи, які безпечніші і чому? Ви вже сказали, що свічки в жодному разі біля ялинки не ставити.
Білий, біля ялинки не можна. Ну, в якості декору на столі, але ж теж контролювати, тому що е, Будь-яка свічка може стати останньою, будь-яка прикраса. Дуже багато ми мали прикладів, коли на релігійні свята, особливо бабусі, там запалюють свічки, потім літня жінка засинає, вже ніколи не просинається, тому що свічка призводить до пожежі. Це може бути і прогар в столі, просто площа пожежі там нуль цілих п'ять десятих квадратних метра, але ж угарний газ, який іде з тління того ж стола, який там покритий лаком, ну, старі столи там або дерев'яний, угарний газ, який виділяється від цього тління, призводить до того, що людина просто в чаді і вже ніколи не проснеться.
Людина просто в чаді.
Не хочеться лякати людей, але ж це правда життя, це ті небезпечні фактори, які ми відстежуємо, нагадуємо і просимо людей так більше не робити і вчитися на чужих помилках.
Якщо раптом виникла пожежа через новорічні прикраси, ну, наприклад, якщо ялинка спалахнула, що робити перші кроки? Сказали, що дуже швидко розвивається ситуація, але все ж таки.
Перші кроки набрати сто один. Якщо там на ялинці є гірлянда, значить вимкнути автомати в квартирі і е, зупинити подачу електрики по всій мережі, аби не спровокувати це далі.
Угу.
І є вогнегасник, значить, використовувати вогнегасник, нема вогнегасника, можна якесь покривало і накрити щільно, аби припинити доступ кисню. Не буде доступу кисню, значить, зразу горіння зупиниться.
Скільки часу є на це?
Якщо, якщо немає загрози власному життю, якщо ви бачите, що пожежа набирає оберти, ви з нею не впораєтесь, в жодному випадку цього робити не можна.
Це просто дуже швидко.
Треба міцно, щільно закрити вікна, двері, аби не утворився протяг, і покинути небезпечну територію, забрати літніх людей, домашніх тварин з небезпечної зони, попередити сусідів, вивести всіх на свіже повітря, ну, зробити евакуацію з небезпечної території і чекати вже рятувальників, які подолають пожежу.
Угу. Як швидко приїздять зазвичай на виклики?
Ну, зазвичай сорок п'ять секунд нам дається на виїзд, тому рятувальники двадцять чотири на сім готові до дій за призначенням і, враховуючи новорічні різдвяні свята, начальник управління збирав сьогодні керівників ключових напрямків і ми обговорили, обговорили всі ризики, небезпеки, в тому числі через російську агресію, які можуть виникнути надзвичайні ситуації, ще раз проаналізували.
Угу.
Рятувальники будуть працювати на посиленому варіанті несення служби, тому Ми завжди готові прийти на допомогу, але ж звертаємося до громадян з проханням не порушувати елементарні правила безпеки. Це вбереже і вас, і ваших рідних, і близьких, і не зіпсує свято нікому.
Новорічні свята не обмежуються, власне, новорічною ніччю, застіллям, ялинкою. Попереду ще водохрещі. І знаємо, що є традиція купань в холодній воді. Торік і позаминулого року вже не так активно люди до цього долучалися, тому що ми маємо ж певні обставини. Але все ж таки, я думаю, що рятувальники готуються таких любителів рятувати у разі потреби.
Да, жодного місця для купання ще не затверджено на території Запорізької області. Я сподіваюся, що вони і не будуть дозволені в цьому році через військовий стан. Але все ж таки люди, незважаючи на всі заборони, йдуть і випробовують долю. По-перше, на пляжах немає укриттів. І люди не замислюються над тим, що вони залишаються один на один з ризиками, небезпеками не лише холодної води, отримати переохолодження, запалення легенів, серцево-судинні провокації, особливо якщо у людини хронічні захворювання.
Ми бачимо, до речі, це чергування минулого року, так? Чи...
Да, це чергування минулого року на пляжі.
Угу.
Ми змушені були виходити, тому що деякі відчайдухи все ж таки випробовували долю і своє загартування на міцність.
Угу.
От, і в цьому році також будуть пости чергувати, поліція проводить інструктажі, що не можна цього робити. І ви знаєте, до свідомості деяких громадян все ж таки ми можемо достукатися, люди розвертаються і, враховуючи всі наші поради, йдуть додому і здійснюють цей обряд омовіння безпосередньо вдома, в душі, у ванній.
Угу.
От. Але є такі, яких зупинити не можна, приводять навіть неповнолітніх дітей, хто просто дивиться, хто і занурює дітей у крижану хрещенську воду. Тому тут вже залежить від рівня свідомості батьків.
Ну, у вас випадки на воді не лише на водохреща бувають, знаю. Угу.
Випадки на воді не лише на водохреща. Нещодавно ми проводили рятувальну операцію <clears throat> на узбережжі річки Дніпро. Літній чоловік прийшов ловити рибу, хотів спуститися в якесь окреме місце, а спускатися треба було через скали. Він підслизнувся, упав і зламав ногу.
Він упав у воду?
Ні, він упав на скелю, зламав ногу і сидів на ній, тому що підібратися до нього по суходолу було неможливо.
Угу.
Нам довелося викликати наших водолазів, які за допомогою плавзасобу дісталися все ж таки цього бідолашного, погрузили його на лодку, перевезли в місце, де змогла вже під'їхати швидка.
Підняли його наверх і передали медикам.
Він був сам, ця людина сама була, він і викликав.
Да, ця людина саме в цьому місці, він був сам, але ж навколо були ще люди.
Угу. Угу.
У них більш-менш безпечні були місця, де вони здійснювали ловлю риби.
А хіба ж можна, чи він не на човні так рибалив?
Ні, ні, він просто підійшов і з, з боку скелі спускався і підслизнувся, і з'їхав аж до самого низу.
Угу. Угу. Ну, добре, що викликали рятувальників, бо як би там далі склалося, ще й з поламаною ногою людина.
З поламаною ногою він би сам не вибрався, а це тягне за собою переохолодження, неабияку шкоду для здоров'я. От, гарно, що були і люди поруч, і поліція приїхала. От, і саме на цьому прикладі я хочу закликати всіх рибалок зупинитися, не випробувати свою долю і свій адреналін, ну, втішати в більш безпечних місцях в період свят, тому що особливо коли люди заїжджають там в якісь глухі місця для здійснення своїх там бажань стосовно ловлі риби.
Риболовчих бажань.
Да, бо деякі, коли ще це у нас була Каховське водосховище у Василівці, коли ми виїжджали в ці профілактичні рейди, дуже багато було рибалок, які відверто казали, так ми ж від дружин потікали, нам тут класно, ми тут зважаємося, у нас тут релакс, да, відпочинок.
У нас тут релакс. Угу.
Але ж кожен відпочинок должен бути з розумом.
Про відпочинок з розумом ми ще не згадали про ще такий раніше особливо традиційний атрибут свята, як феєрверки. Вони зараз продовжують бути під забороною. Нещодавно про це і поліція нагадувала, що не можна. А що дозволено? От бенгальські вогні, петарди.
Нічого не дозволено, всі шумові ефекти, які можуть здійснюватися, поліція буде відстежувати і притягувати до відповідальності. Воєнний стан – це перше. По-друге, дуже багато людей в тяжкому психологічному стану через постійні обстріли, і будь-який звук зайвий, він може викликати, спровокувати і серцевий напад, і шоковий стан, і, в принципі, і агресію може спровокувати, ступор може початися у людей, тому краще не випробовувати долю.
Угу. Та й агресію, власне, до людини, яка цей звук видала.
Крім того, люди, які, ну, раніше такі приклади були в нас, що через незнання, невміння і порушення правил користування отримували і опіки, і відірвані пальці, і вибиті очі.
Угу.
Були такі приклади раніше, тому утримайтесь, не наражайте себе на небезпеку, своїх рідних, близьких не можна. Коли прийде перемога, відсвяткуємо, от тоді запустимо вже всі феєрверки, всі петарди, які тільки, які тільки можна, аби свої емоції показати всьому світові.
Угу.
А зараз не можна цього робити і тим паче наражати інших людей на небезпеку.
Чи треба відповідально підходити до свят?
До свят відповідально, і тоді,
Не зайвої роботи не додавати рятувальникам, бо і так вистачає.
якщо кожен громадянин відповідально підійде до підготовки до свят, він не спровокує жоден фактор ризику, про який ми сьогодні говорили. А як висновок цього, свята пройдуть весело, забава буде весела, нічого не змарнує і не зашкодить отриманню того задоволення від свята, яке, ну, якщо можна це на сьогоднішній день, скажімо так, назвати святкуванням. Дуже багато людей відмовляються навіть від ялинок. От я в цьому році не ставила ялинку в домі, була у відрядженні в Західній Україні, придбала дідуха, у мене в хаті стоїть дідух. Кажуть, дідух в хату, біда з хати.
Пані Юлія, дякую за цікаву розмову, дякую за корисні поради. Я сподіваюся дуже, що нас почули і свята будуть безпечними у Запоріжжі. Це була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес у Запорізькій області. А на цьому все. Хай ваші свята будуть безпечними, атмосферними і теплими. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.